Освоїти гончарське мистецтво за одне заняття. Майстер-клас із давнього українського ремесла для кіровоградських школярів влаштував гончар Олександр Гавриленко. Заняття організував у місцевій книгозбірні. Чоловік працював із багатьма матеріалами і зупинився на глині. Чому, розказав Яні Семенюк.
Олександр займається гончарством п'ятий рік. Вважає, саме ліплення глиною допомагає людині розкритись найкраще. Своєму ремеслу навчає місцевих школярів. Каже, працюючи з глиною, діти розвиваються всебічно. У них покращується моторика, підвищується самооцінка, розвивається інтелект.
По-перше, саме головне, вони себе ліплять. Беручи матеріал в руки, вони спочатку цього не зрозуміють, туди далі вони почнуть, що вони себе ліплять. Тобто починають пізнавати цей світ.
Серед робіт автора переважає декоративна плитка. Для її виготовлення чоловік сам створює спеціальні форми. Також любить ліпити різні статуетки та намисто. В майбутньому планує виготовляти ще й глиняний посуд.
Зараз, поки в мене гончарного круга немає, то я стараюся більш отримати більш навики в ручної ліпки. В ручної ліпки теж багато цікавих речей можна добиватися. Туди трохи далі я зроблю собі гончарний круг.
На майстер-клас з гончарства в книгозбірню прийшли учні п'ятої гімназії. Для роботи з дітьми гончар обрав нескладну техніку вминання глини.
І я отак пальчиками, ця техніка називається вминання, вминаємо глину в форму.
Освоювати гончарне мистецтво учням сподобалось.
Мені дуже подобається займатися глиною. Я взагалі люблю як фантазію. Це схоже на ліпку пластиліна.
Я сначала глину сделал как шарик, а потом его вложил сюда и разминал пальцами.
Хто це вам таке придумав, що тут треба боятися?
Так.
Ідеально вийшло не у всіх. Гончар заспокоює, головне не результат, а процес та бажання.
Я кажу дитині, ти ліпи, відчувай цей матеріал, все те, що ти хочеш зліпити, воно саме проявиться. Воно в твоїх руках буде саме проявлятися.
Майстер-клас тривав годину. Виготовлені фігури учні залишили собі на згадку. Яна Семенюк, Микола Головко. День за днем.